І чао, аміго, всім, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт. Так, і це продовження нашого з вами виживання в селі Тунців Яр. І, коротше, я кажу вам вже таку шокуючу новину. Я запримітив тут, ну, дуже кльовий бізнес. Подивіться, ось у нас є дві свинюшки. Тепер ми йдемо з огороду, забираємо повну моркви. Щоправда, тут не морква росте, трішки припутав. Коротше, шукаємо свинь. А чому? Тому що м'ясник мені за 7 свинятини пропонує. Ось самі подивіться, ось він. Я вже виторгував у нього одну таку. Ось подивіться самі, ось бачите? Він пропонує за 7 таких штук мені. За 7 таких штук він мені пропонує дати цілий смарагд. Це супер кльовий бізнес, тому я одразу тут зрозумів, що треба робити. Треба робити величезну ферму свиньок. Але це все так легко не зробиш. Тому треба шукати нових свинь. Тож швидко пішли, тому що це серйозний бізнес. Я вже один смарагд виторгував, я так хоч мільйонером можу стати. Тепер все, що рожеве, мені здається, це дуже якісним товаром, продуктом. Так. Свинюшки, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Так. От як назло, і коли треба, їх ніде немає. Доведеться виходити за кордони села. Он вона. Ще одна свинюшка. Заводимо її до нашого загону. Пішли за мною. Так. Ведемо її. За мною йде котик і неслухняна свинюшка. Але скоро вона вже буде в загоні разом з іншими. І там я зможу їх розмножувати і добувати дуже багато корисних речовин для нас. Тим часом вже наступає ніч. А мені не бажано ні в якому разі зараз заграти цих зомбі на себе і спокійно довести свою хрюшку. Ні-ні-ні, не підривай, ти ж хрюшку зробиш. Тихенько, там є ще одна, спускаємося. Там є ще одна. Так, все, ти йдеш за нами. Конкретно за нами. Давай, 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 давай. Так, ще одну зараз приймаємо. Чудово. Тепер дві. То вони вибігли з загону. Як вони це зробили? Пам'ятаєте, тут було дві свинюшки. Ну, це не чесно. А, ось, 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 всі вони. Заходьте сюди по черзі. Ви що, вам не подобається морква? А ну, сюди швидко. Давайте, запихуйте себе.
Відійди, ось, ось. Ти теж відійди. Ось ти зайшла. Так, чудово. Як подвикнутися, щоб ти не вийшла. Тепер будемо вас двох сюди запихати. Господи, які ці грюші тяжкі типи. Дивіться, як з ними важко. Ведемо двоїх туди, відкриваємо замочок, і вони по черзі заходять. Заходять. Все. І тепер швидко вибігаємо і зачиняємо дверцята. Все. Тепер у нас три свинки і повно скелетів біля мого будинку. Четверта, четверта зараз буде, четверта буде. Сьогодні найкращий день у моєму житті. Зараз чотири свині буде. А було дві. Все. Сидіть тут, не посидимо. Вибачаюсь, але мені треба спати. Тепер треба десь здобути так багато моркви, щоб їх розмножити до більших розмірів. Ні-ні-ні, не думай його вбивати, не думай, ні. Він перетворився на зомбі. Цього мені точно не було потрібно. Ще одна свиня ходить, да ладно, звідки у вас стільки свинь? Дитину треба захищати, дитину захистимо. Зараз по мені будуть стріляти. Дивіться майстер-клас від Horomekan, я зараз його розіб'ю. Зараз буде рішуча атака. Мимо каси. А тепер бах, бах, все, мінус, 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 мінус. Так, десь тут була ще одна свинюшка. Давайте, нам треба максималізувати їхню кількість. Запираємося сюди. Ну куди ж ви? Сюди, да-да-да-да-да-да-да-да. Все, чудово. Тепер вже 5 свинюшок. І в цілому 5 помножити на 3 дорівнює, ну, слухайте, таке прикольне число. 15 штук, а я вже за 15 штук можу 2 смарагди. І це якщо я всіх ще заріжу, а не буду розмножувати. Я вже у великому плюсі. А що у нього цього, до речі, м'ясника можна купити за... Так, а ну. Так, я в тебе можу купити це. Ну, давай купимо, щоб тебе ще прокачати. Я купив собі супчик, який дуже поживний був. Так, продовжуємо займатися почату справу. Свинюшок вже 5. Я міг би їх зараз запросто всіх злити, насправді. Але цього робити я не стану. До речі, може підемо скоро в мандри в далекі від нашого села, тому що я серйозно хочу знайти паралельне цьому село село, як би дивно це не звучало.
Я ще займався копанням. Тут у мене повна капутія, скажімо так, тому що нічого не росте чомусь. І хочете, я вам покажу, що я встиг прокопати. Ось подивіться, ось подивіться, ось тут. Якщо прокопатись донизу, то у мене тут цілий хід. Ось і я планую цей хід до річки прокопати. Подивіться, як далеко. І це вже, ну, доволі далеко від мого будинку. І скільки блоків я здобув на цьому. Це теж уявити доволі таки складно. Так. Слухайте, де вихід? Я ще загубився тут. Ось він. Так, вилазимо. Подивимося, що у мене з резами. У мене є два алмази, але ніяк руки не дійдуть добити ще собі. Ух ти, у мене є ще 4 моркви цілих. Шукаємо ще десь щось. Ну, миски у мене вже є. Так, може, у зброї щось завалялось. І ще 7 моркв цілих. Круто. Це круто. Давайте знайдемо всі, яка ваша ставка, скільки у мене всього ниток. Я павуків доволі в великій кількості вбиваю. Порох у мене десь був теж. Що, невже порох ніде нема? О, 6 штук на ТНТ хватить. Вистачить. Так, тут пороху немає, добре. Потім дуже багато всілякої різнячої, але мені це не так то й важливо. Зате у мене є цілий лук з полагоджених луків скелетів. Да. Тут у мене 5 стріл, факели, смолоскипи. Так, ну, давайте спробуємо побудувати, пошукати чогось цікавенького в нашому світі. Підемо сюди і не знайдемо нічого цікавого. Так, де щось може. Курочки, ну курочки, я курочками не сильно тут цікавлюсь. Ось тут цікаві пещери були десь. Такі дивакуваті, подивіться, які дивні структури. Водоспад цілий є. Ось тут стікаються річки. От вибратись мені в море, я б поплавав би. І там овечка є, яку ми зараз, скажімо так, ліквідуємо. Оп. З одного удару. Є ще одна свинюшка, але поки я ще цим не цікавлюся, я все одно потім буду повертатись. Так, пішли шукати ще. Прикольно буде, якщо я прямо зараз знайду собі ще одне село. Так близько.
Так. Я загубитися не боюся, тому що в мене є координати. Не було б координат, я б не мандрував, тому що тут занадто вже в мене було багато experience у такого, що я виходжу в мандри, потім загублююся, і мені потрібно починати виживання тільки з тими ресурсами, які я брав з собою. Тому дуже часто я беру з собою цілий склад різних ресурсів, які, ну, звичайно, гравець скаже, а навіщо це все? А так, якщо що, я відео передивлюсь своє і знайду, звідки я стартував і куди мені треба рухатися відповідно. Ну, хоча поки що все просто, я прийшов звідти. Рухайся туди і потім побачиш нове місце, піднімайся нагору. Так, шукаємо далі. Це вже рівнина починається якась. Опана, опа, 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 що це таке? Я щось не зрозумів. Я що знайшов? Спавнер. Я знайшов спавнер. Друзі, це вже дуже цікаво. Тут спавняться зомбі. Тут дві скрині. Треба їх швидко вбивати і зливати ось цей спавнер. Щоб зомбі більше не спавнилося. Це кльово. Це вже цікава знахідка. Так, що тут буде? Золоте яблуко, друзі! Я вибив золоте яблуко! Я вийшов. Добув собі ще одну книгу чарів. Таку, я не знаю, що це таке залп. Пишіть в коментарях, якщо знаєте. Але я ще такий біжу тут і дивлюся. Невже Херобрін щось побудував? Невже тут є Херобрін в цьому світі? Я вже на секунду вже почав прям боятися конкретно. Потім такий підходжу, думаю, да ну навряд чи, начебто там, ну як він може тут бути, я не бачив ніяких його ознак. І ось тут я бачу, що це якийсь спавнер. Просто unbelievable. І ще в цьому спавнері з такою мілкою вірогідністю того, що там може щось цінне знайти, я знаходжу зачароване яблуко і книгу на залп. І повну пороху, і різних інших корисних ресів. Так. Рухаємося по вітрякою далі. Я, звісно, дуже радий, але не будемо собі затьмарювати голову, а то зараз на радощах загублюся. Як це завжди бувало зі мною. Ну, далі мені рухатися щось не хочеться, да може давайте спробуємо назад повернутися. Або перейти на цей берег, але це доволі таки ризиковано. Я просто хочу перевірити свою пам'ять, щоб, або якщо що, доведеться мені передивлятися свій ролик. Передивлятися свій ролик, дивитися, на яких координатах знаходиться моє село. І тільки потім бігти туди. Тож, поки я швиденько повертаюся, знаходжу черепашок, але, блін, ну, як мені повезло.
Це називається дуже велика везучість. Ще й дві залізні броні вибив. Вони, правда, не такі кльові, але, блін, це щось. Це вже щось конкретне, цікаво, таке прикольне. Могло б, будемо відверті, не випасти і нічого такого кльового. А тим часом сонце заходить. Ось про що я не подумав, так це точно, то це що. У мене ж ліжка немає, мені зараз треба на швидку додому бігти. Така one day trip. Щось типу такого було. Але цей такий напіввоєнний похід був дуже результативним для мене. І це слід визнати. Це слід визнати, тому що я, ну, самі подумайте, добув тільки кльових і корисних ресів. Головне зараз у цьому поході не загубитися, тому що тоді буде просто, просто чудово, якщо я загублюся зараз. Тому я пливу. Я вже це бачив, я точно вже це бачив. Мені здається, треба зараз побачити знайому місцину, і я буду повністю спокійний вже. Але щось я не бачу, не бачу своєї місцини. І вже ніч наступила майже, вже місяць сходить. Капець, мені ще. Це не моя місцина ще. Щось мені воно знайомо не здається чомусь. А хоча. Ні, мені здається, це вже моя місцина. Чомусь мені так здається. Або давайте на всяк випадок ще трішки пройдемо. Я не знаю, скільки довго я рухався, це ж залежить ще. Мені здається, що це моя місцина. Гори такі великі тільки у нас можуть бути. Ну і до того ж рухатися ось так, це теж більш-менш ще й добре. Треба було на віслюку мандрувати. Навіщо мені був віслюк, якщо він якраз для мандрів зроблений? У мене хоч смолоскипи є, це так не так вже й жахливо. Міг би без них обходитися якось. Фух, я повернувся. Ось це вже точно наша місцина, я бачу будинок, тоді все окей. Все окей, я повернувся зі свого one day завойовницького походу. Скажімо так, він був, ну, сказати, що він був результативний, це сказати нічого, тому що ви просто не уявляєте, яку я тільки що відчув прекрасну і чудову емоцію. Чесно, я навіть забув, що там можна вибивати такі цінні реси. Тому зараз я просто йду додому на швидку. І там все складаю добути в скриню. Золоте яблуко, воно мені ще знадобиться точно. Колись. Може, колись дуже далеко від сьогоднішнього дня, коли буду битися з Ендер Драконом в Ендері. Але знадобиться. Давайте ще раз прочешемося, що добув. Так, і по великому рахунку я добуваю на свій рахунок ще. Да, ще. Значить, 17 пороху. Ну, у мене гнилі вже і так дуже багато. Гниль для мене вже така не радість, зовсім не радість. Тому що, ну, кого здивуєш? Це тільки свідчить про те, наскільки багато я зомбі вбив. Ось це я б ще пішов би в мандри. Знаєте чому? Я чув такий не міф, а дійсно чув, що священники за гниль, за один, здається, стак гнилі тобі дадуть смарагд. І ось цю гниль дуже легко, як бачите, добувати. Потім 6 вугілля, ну, вугілля добувати доволі таки легко, але корисно, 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 тому що, ну, ліньки йти туди. Ну, потім класично ще добував собі каменю, якого в мене і так, ого-го. Так, чого ще я добув собі? Ну, крім таких кльових ресів. Ще добув 11 кісток, до речі, де вони в мене? У мене десь точно мають бути. Так, у мене 14 кісток. Плюс ще 15 кісток. Я міг би приручити собі повну собак. Да, у мене 29 кісток. Потім добув дві залізні броні. Цікаво, ваша ставка, чи можна на ослика поставити ось цю броню? Ану, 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 ану. Почекайте, почекайте, почекайте. Їхати, їхати. Та ну, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вони пробралися до мого будинку. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось це, що я не врахував, то те, що в мене є прохід такий. Тепер його треба зливати і чим швидко, дуже швидко його забудувати. Мій прохід оп і оп. Я не знаю, де я опинився. Біля виходу, вочевидь. Ось він. Господи, як я налякався. Я думав, що він звідки взятись не може. Це ж, ну, як? У мене ще й двері були відкриті. Капець, як мені повезло. А могли зайти. Так. Ні, на жаль, його не можна ніяк захистити. Тому мені в цілому ця кінська броня ніяк не потрібна. Але факт добув, добув, добрий факт. Приємний факт. Це насіння буряка. Але були ще якісь. Це насіння гарбуза і насіння кавуна. Ось це унікально доволі таки вже. Потім я не пам'ятаю, що я ще там добув, але, здається, це вже все, що я там зміг добути. Ну, звісно, найцінніше це ось це і ось це. Це факт. Ну, до речі, мій арбалет бронебій. А що буде, якщо ще арбалет зачарій на залп? Можна так зробити? Ні, на залп його не зачариш. Може, лук можна на залп?
А що на залп можна? Хочете сказати сокиру? Тю, я навіть не знаю, що можна. Ну, не мотику ж. Добре, давайте зараз в теорії. Я зараз ось в теорії скрафчу собі меч, допустим, якийсь. Да? Ось давайте я зараз зайду і скрафчу собі меч. Ось скрафчу собі 4 дошки, з них скрафчу 4 палки і скрафчу собі меч. Якщо це буде зачаруватися, з вас лайк і підписка. Ні. Але все одно підпишіться. Так. Я вже щось починаю не розуміти, а в чому суть цієї книги. Якщо, ну, вона безкорисна якась. Тобто навіщо зачарення залп, якщо його ні на що не можна накласти? Може, на вудку? Але як може на вудку? Ну ні, не може бути так. Ні, ні, да, не може. Так, на що ще може накладатися залп? Ну, на яблуко не може, звісно. Так, почекайте. На захист? На захист думаєте? До речі, давай я полагоджу свій золотий шолом. Оп, оп, оп. Ставте лайк, якщо не знали, що так хакерськи можна. Dungeons в Майнкрафті. Не знаю, що це таке. Що, типу, його можна класти в Майнкрафті Dungeons, але якщо в мене не Dungeons Майнкрафт, то навіщо мені цей залп? Взагалі. Тобто я не можу накласти його ні на лук, ні на арбалет. Тобто це якась непотрібна книга виходить. Чи що? Від неї, якщо від неї немає ніякого сенсу. Це питання. Ну, я з вами, на жаль, сьогодні вже завершую. Я сьогодні, точніше, з вами вже завершую. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати мої нові ролики. І не забуваємо, що до Нового року для мене є один найкращий подарунок. Для нас всіх це закінчення війни, а для мене конкретно це, щоб ви добили 200 підписників. Ну серйозно, будь ласка, добити мені 200 підписників. Це таке найсправжнісінька моя мрія. Тож давайте підписуйтеся на мій канал. Це моя найкраща була б мрія. Я дуже сподіваюся, що ви доб'єте нам 200 підписників до Нового року. Ну, а я бажаю всім гарного настрою, всім дякую за перегляд.